Сьогодні ми зібралися в такому тісному кругу декілька поколінь. Це наші наймудріші люди села, наші пенсіонери, молодше покоління, наші дітки, які в перший клас ідуть, які вже навчалися в школі, наш бібліотекар Бондар Ірина Олександрівна напередодні свята Спасу і засідання нашого клубу «Гармонія душі». І Іра Олександрівна зараз присутніх ознайомить з цим святом. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Другий Спас – це свято перетворення Спаса нашого Ісуса Христа, яблучний Спас. За церковними переказами, колись дуже давно в цей день узяв Ісус Христос Петра, Якова та Іоанна і повів їх на високу гору. Та він прямо на очах у здивованих людей змінився, обличчя його засяяло, одяг став білий, аж ясний. А з хмари почувся голос: «Це син мій улюблений, у котрому моє благословення, його слухайтеся». Ось яке перетворення Сина Божого мається на увазі. У церкві в цей день святять фрукти, груші, яблука, мед і жито, і пшеницю. Саме від цього дня можна їсти яблука. Здебільшого родина урочисто сідає за стіл після повернення із церкви. Яблука під час цього святкового обіду найкраще смакують зі свяченим медом. Цього дня поминають померлих родичів. Це третій день протягом року, коли забуті покійники можуть вийти на землю. Боятися цієї події не треба, просто треба вчасно поминати померлих, згадувати їх добрим словом. І в цьому разі вони ніколи живих людей не турбуватимуть. І ще у нас є народні прикмети до цього свята. Якщо день сухий, значить уся осінь буде сухою, а якщо мокрий, то відповідно і уся осінь буде дощова. Ясний день віщує морозну і заметільну зиму. Погода цього дня показує, який буде день на 19 серпня на Покрову, 14 жовтня. Такий буде день.
Так, недаремно ми зібралися, тому що у нас на столі свячений мед. І чому ми вибрали цю тему? Тому що діти готують матеріал «Кухлик меду». І чому ми вибрали майже в нашому селі? Тому що у нас майже в кожному дворі є пасічники. Ще з того часу, коли існував колгосп «Червона Україна», у колгоспі налічувалось дуже багато вуликів. І люди працювали, здобували мед, в родинах завжди був мед. І сьогодні наші ветерани труда, праці можуть поділитися своїми дитячими спогадами, те, як вони ходили на пасіку, як вони вживали мед, чи полюбляють мед взагалі в кожній родині. Ну, от ми зараз надаємо слово нашим гостям. Будь ласка.
От коли я проживала в діда у баби в нашому селі Водяно-Лорино, і з нами, з дідом, з бабою і зо мною проживав дядько мій рідний, який був інвалід. Ну, в те время пасіка була у колхозі дуже велика, і всі наші рідні і близькі получали на трудодні мед у кладові. Ну і коли бабушка наша вже получила мед, принесла додому і не дополучила там пару кілограм. Дала вона мені і дядькові кухлика такого і сказала: йдіть у кладовку, получите той мед. Ну, йдемо ми. Получили мед, повну кринку. Ну, так як він інвалід, іде, гойдається з тою кринкою. Я кажу: дядя Коля, пошли через парк. А він: чого, каже, через парк? Я кажу, бо там на березі річечки ручейок, і там водичка, а ми меду ж попробуємо, водичкою зап'ємо. Пішли ми. Пішли коло ручейка, він пийне, я пийну, він пийне, я пийну. А потім набрала це водички, добавила в кринку ту і рукою розмахала, і прийшли додому, щоб баба не замітила, що ми наспили той мед. А за 3 дні мед той скис, і тоді нам було. А ще була така історія, що в нашому селі була дуже велика колхозна пасіка. Я не знаю, скільки вуликів, ну, може, і сотня. Для мене тоді в те время його було багато. І там такий длинний омшаник, метрів 20, якщо й не всі 30, омшаник був, на зиму туди вулики ховали. Ну і там же мед качали такою медогонкою. Біжу я, двоє Архипових Олег з Наташкою, двоє Кононенків Надька з Андрієм, і прибігаємо до діда: дід Мишка, дайте меду. Дід Мишка от хлібини куски хліба одрізає, ложку дерев'яну. Беріть, така миска здорова, мед туди тече, їжте тут, а ми отут, де цівочкою біжить мед. Понаїдалися от пуза. Дід каже: ну тепер даю вам по щільнику по куску і біжіть додому. Тільки ж так, не біжіть, не махайте руками, ну нічого такого не робіть, тому що бджоли за вами будуть ганятися. Ідемо ми, а тут мед цього щільника ж хочеться кусь, а бджоли з-з-з, а ми їх матель, матель, а вони в болоті, а ми тоді руки вгору із цим медом і у річку, бо це коло річки. Бульк, і нас немає. Все, бджоли нас не знайшли. Ми вилазимо з річки, мед хоч і в болоті, але все-таки ми його доїли, руки помили, пішли додому.
Бачите, які спогади.
Отакі спогади у нас інтересні.
Ну, у нас є ще розповідь Лізи Івановни Вазіян, а ще Валентина Афанасівна, да, вони до цих пір ще син її займається. Да, у нас є трудові династії прямо цих медогонів. Ось у нас Яна присутня, то в неї всі дяді, тьоті, дідушка, бабушка, всі займалися, і от вони зараз переймаються. Може, ви нам щось згадаєте вже з власного досвіду якусь оповідочку про мед?
Ну, <laughs> яку можна зразу Два вулика зробили. Потім дід ще зробив вулик. А бджол почти не було. Ну, положив туди рамки, може, прилетять. А з Семеновки приїжджав до нас тут самий дядя Міша, як його фамілія забула.
Єренчук.
Єренчук. Ну, дід каже, зробив вулики, зробив. Ну, бджол немає. А ну, йдемо подивимось. Прийшли, подивилися, він каже, а ну дивися, у тебе бджоли вже є.
Ось.
Туди, а бджоли вже є. І так ми розвели бджол. От. І до сих пор син тепер заводить бджоли. Тоже бджоловод із 7, 6 год. Надів галіфе, чулкою підперезався і пішов на пасіку. А оттуда вже біжав, кричав, і чулку потеряв, і галіфе.
Спасайся.
Ну, так і став він пчеловодом.
Пчеловодом.
Да. Тепер не боїться бджол. Ну, така історія.
Ну, ще хтось, може, якусь історію пригадає. Чи полюбляєте ви мед їсти?
Ну, мед є, а ми не очень. Ну, його сім'я всі їдять мед, а ми з Аллочкою не очень. Колись там трошки.
Ну, може, ви знаєте якісь народні, може, якась випічка, де використовується мед, чи в медицині, ну, з вашого досвіду, якісь народні такі лікарські якісь поради. Ось молоде покоління підростає. Любите діти мед? Да. Да, всі люблять мед.
Ну а що, ну чорна редька, да, розрізаєш її серединку меду, вона від кашля, від грипу, вона все.
Мед треба їсти. Особливо розрізаєш туди, да. Так у мене внук сильно кашляв.
Він взагалі
Я йому говорю, бери ось мед, синок, з акаційовий я собі оставила, ну бери і це от. І він редькою, то у його бронхи були. І редькою то і вилічив, сильно кашляв. Тепер він не так, не кашляє, да.
Ну, мед же то цвіточків, конечно. Я печу торт медовий. Беру 2 ложки меду, 2 яєчка, 100 грам масличка, 1 стакан сахарю, ставлю на парову баню, 2 ложки соди.
Ну це ж не торт, як його називають, медяник. Да.
Воно париться так пухке-пухке, добавляю 4 ложки, 4 стакана муки, замісюю і делаю 6 коржів, получається торт.
Да, самий найлучший мед,
Запам'ятали рецепт?
Мягкенький, добренький, да.
медовий, да.
пахне медом, так, да.
Пахне,
Ну, я знаю, що теж говорять, стакан холодної води вранці, да, і ложка меду, воно дуже корисно для...
Да, натощак, натощак, да.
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 Отже, це для желудка, а ввечері,
Да, заспокоює
Ну і
щоб спокійно.
нервову систему.
держи мед, а ми не знаємо, як узнати, чи мед настоящий, чи ні.
І для сна, да, і от безсонниці.
Ну, мабуть, ж існують якісь перевірки.
Слухайте.
А я чула по телевізору це.
Оставив мені Коля, говорить: "Мам, бери меду, скільки тобі треба". Я кажу: "Та дві баночки хватить мені зараз, це перший мед, говорю, хватить мені дві баночки". То думаю, на що мені дві баночки, возьму, продам баночку.
Книжечка про мед у мене була книжечка.
Понесла на ринок і став армянин. Бабушка, почем мед? Я їм сказала. І почали торгувати ми з ним. Він скільки каже, я скільки. А потім, ну хорошо, спички есть, кажу, давай. Приходить, открыва баночку. Я говорю: "Попробуй". Та я, ну сейчас попробую. Открыва баночку і спичку сіркою у мед. І тоді чик, і горить. А я кажу: "А що ж воно означає?" А він каже: "Сейчас я вам скажу, это, бабушка, у вас настоящий мед. Тут сахарю нет ничего.
Без води.
А есть, говорю, с сахарем, он не будет гореть".
Ну, правильно, правильні пасічники, вони залишають на взимку, да, щоб декілька рамок уже таких, щоб тоді
І з водою. Да. Ну, залишаємо і тоді медом все одно, якщо не хватає, медом кормимо.
підготовити, догодовуєте, да?
Він оставляє мені втору качку меду, я кормлю медом.
Ну, а чо мед, є некоторі, ось мені мамка передала, один майський геть не засахарюється, а другий, друга викачка геть засахарюється.
Ну, сахаром.
Ну, от я принесла той, що лється, щоб поділитися. А вдома вже стоїть такий, що вже, мабуть, залежить від того, від якості.
Ага.
Той майський говорять, що він
Да.
То з подсолнуха быстро захолоняє.
саме саме.
З подсолнуха, да?
Да.
А ми, як Гриша в больниці лежав у Миколаєві, та повезли йому меду, баночку оставили, такого аж чорного, гречаного.
Книжечка про мед. Ось. Угу.
Ну, він віддав дівчатам на пост, де сестри дежурять, та віддав туди. Ми приїхали, вони просять, привезіть іще такого меду. Ну, а в нас він був, він не йшов десь у нас три бутилки було. Забрали, ми повезли його, той мед туди. А вони кажуть, оце ж мед, так же ж прошкріб тут нам горло, хіба то мед, що тільки то, що сладость є.
Гречана.
А це так прошкріб, так прошкріб, що ми не кашлять і кашлять перестали, і голос прорізався.
На, ось, ну, показання Іра Олександрівна мені дає, фармакологічні. Це, ну, в медицині, да, фармакологія, там, де Ліки. Антибактеріатична властивість. Пригнічує діяльність мікробів, вірусів, грибків. Антиалергійна. От у кого алергія є на щось, да, меду з'їли і алергія пройшла. Антитоксична. Сприяє виведенню ядів з організму, якщо десь якесь, ну, отравлення є чи ще щось. Заспокійлива. От говорили на ніч, да, ложечку меду, ось у вас у всіх вдома мед є, ложечку меду, стакан води і лягаєте спати, і вам тоді гарні чудові сні без води.
На ніч без води. Да.
Ну, от бачите, як у кожного свої рецепти. Протизапальна, да, ось коли грип, якась застуда, протирадіаційна. Ми в такій з вами місцевості, да, недалеко від нас атомна станція, от тому ми повинні завжди з вами вживати мед. Протипухлинна. Крім того, мед регулює обмін речовин, покращує пам'ять, зір, що дітям і нашому поколінню, да, старшому не завадить вживати, покращує стан шкіри, омолоджує її, благодійно впливає на кишкову мікрофлору, покращує перетравлення і засвоєння поживних речовин. Ось бачите, такі є,
Да, можна мед вживати.
ну, ось як рекомендація,
Мене Іван каже, пий чай з медом. То ми зараз п'ємо, бо сахар — це біла смерть.
але ж треба пам'ятати, в гаряче не можна лить, воно тоді властивості втрачає.
Ну, то ж.
Треба або в теплий, або да,
Чорний робить.
Да.
зовсім гріє.
А я кажу, ми мед держимо, а не знаємо знати, як він.
Його треба їсти ложкою.
А бач, люди знають.
Ну, от з досвіду, да, можна.
Тепер і ми знаємо.
У нас вуликів немає, а меду нічого.
<laughs>
А ось як язва желудка, взяти півлітрову баночку меду, пів кілограма масличка сливочного і пів кілограма намолоть алой. І оце все змішати і їсти по ложці.
А друга пропорція, я знаю, що мед, ізюм і горіхи. І теж там якось вживають, ну, смотря від чого.
Угу.
Гомоглобін.
Це від серця.
Гомоглобін може оце.
Це у кого малокров'я.
Ну, ось ви говорите, а ми не знаємо, да, скільки займаємося, да, цим, а не знаємо.
Ну, понижений гемоглобін.
Ну, ось вам рекомендації. Кристалізація меду – одна з ознак його високої якості. Так що, якщо він загусає, кристалізується, значить він взагалі.
Угу.
А якщо завжди продають уже три качки і продають отакий рідкий мед, значить він або розтоплений вже на сонці, або на паровій бані, або ще що-небудь, що не допомагає.
То з водою. Ну, з водою, да,
Не підігрівайте мед до температури більше, ніж 37 градусів. Властивості меду знижуються, якщо на нього попадають сонячні промені. От торгують цілий день, не цей, от він свої властивості, так що мамки сьогодні рецепти ці розкажеш. Краще місце для зберігання меду на нижніх полицях холодильника або сухий льох чи підвал. Не заповнюйте посуд медом вщерть під кришку. Значить, ось це вже неправильно. Да? Ну, це ми зараз його спожиємо, да?
Угу.
А так неправильно.
Ну, от, чай довголіття. Ще вам рецепт. В Київській Русі завжди був популярний трав'яний чай.
Давай.
З'єднання в рівних пропорціях траву, материнки, м'яти, березове листя, можна й бруньки. Заварюйте по одній чайній ложці суміші на 2 стакана окропу, пийте як чай. Буде кориснішим, якщо в нього додати меду. Ну, а у нас багата наша місцевість і материнкою, да, і всіми цими різнотрав'ям, цвіточами.
Да. Цвіточками.
Хто страждає безсонням? Я думаю, в такому віці у нас вже починається безсоння. Склянку меду змішати з 3 чайними ложками яблучного оцту, у магазинах повно його. Приймати перед сном по 2 чайної ложки. Якщо через півгодини ви не заснули, прийміть ще ж таку дозу суміші. 1 столову ложку меду розвести в склянці теплої води, тільки не гарячої, випити за 30 хвилин до сну.
Так.
Ну, да, от бачите, такі.
Ось я чомусь не спала, встану час, два, і три, чотири і п'ять. У 5 часов заснула, в 6 встала.
Ну от тепер ви після сьогоднішньої нашої зустрічі мед у вас є, ось спробуйте, і на тоді вже нам розподілитеся, чи правда, да, чи спала, чи не спала.
Чи спала, чи не спала.
Але ж тут рекомендації авторів є, що вважати мед потрібно не лише під час хвороби, а регулярно. Не просто так стихійно є сьогодні,
Регулярно.
Ну да.
да, а ми постійно вживаємо.
Угу. Угу. Хороша тема.
Ось такі рекомендації є. Дякуємо вам за цікаві такі розповіді. Ну а зараз запрошуємо всіх до проби, знять пробу, да,
Мед.
До меду.
мед. Іра Олександрівна, керуйте дітям. Знімайте.
А де моя большая ложка?
Да.
А що? Ні, ложечки є ось.
Та що ж та ложечка?
Ти так високо піднімай, як у мене в дитинстві так тік мед красиво.
А, це ж треба було.
О, диви, як красиво.
Це ж треба було ця мисочка така, да, то дерев'яна, дерев'яна ложка.
Піалка.
Да. А що, я мамки взяла ложка, та ще така глибоченька.
А мене вгостила в прошлому году Дуся Андреївна медом отак, ну, первої качки. І він до сьогоднішнього дня стоїть там трошки і не засахарився.
Ну, то ж саме в той момент, коли не засихаються цвітки,
Ага. Ну,
Отакий рідкий.
смотря з чого носяться, да?
Отак знизу чуть-чуть є, а більше отакий.
Угу.
де ж вона пішла ж там, да?
Десь у теплому стоїть.
Ні, не в теплому прихожі, там в мене не топиться. І літом, і зимою.
Ну, все одно.
Може, Романич, не знімайте поки. <laughs> Де ж Валерна вийшла. Да.
Та вже до 8 минут до це.
Наливай чай. Бачите, м'який.
Так.
Хто буде який чорний, чи каркаде, чи красний, чи чорний, хто який.
Разниці немає, один на двох, щоб не було крепке.
Ви дітей гостіть дітей. Хай дітки.
Так, що з медом, да?
Як же ж вони мед будуть?